Так, десь дванадцята година ночі, ми працюємо далі. Хотів засняти вам отакий прикол. Бачите бур'ян? Тут поле, коротше, два чоловіка обробляло. Одне, один, один чоловік це я, через, ну, а один чоловік Сергій. Бачите, зелень стоїть. Я хочу зараз там показати для всіх. От їдем, їдем, їдем. Тут діагональка така йде. Ну, типа, отак, отак ми ходили. Ми зараз по діагоналі. Ідем, ідем, ідем. Вже тривогу показує, ну ще не в нас. Щось нас вже в Севастополі гехнули, блядь. Ну і так їм треба. Ідем, ідем, ідем. Зараз ми доходимо. Бачите, зелень. Сосенка, бур'яни. Ну тут є два вопроса. Тут, короче, коли Сергій лупашив, він до дощу лупашив. А я після дощу. Там на... через день. Ідем, ідем, ідем. І зараз такі. Пуць! Бачите, діагональ. Чик! І бур'яну майже нема. І зараз трактор сразу в нагрузочку. Опа! Пішов. Значить, я глибше йшов. Опа, і ріля сразу така. Я не знаю, чи вам видно. Зараз включу ще одні фари. Лялечка вообще така, як, як, як в бабушки на городі. Дивіться, бачите, майже бур'яну. Ну так от. Коротше, зараз Сергій подивиться, буде обіжатися. Коротше, ми працюємо, блядь. Нема куди здаватись, блін. Надо працювати. Хлопцям напередку важче, чим тут нам, і нефіг нам тут бідкатись, блядь. Треба працювати і ночі, і днем, тому що податки треба щось платити. Не будемо працювати, не будемо податки платити. Не будемо податки платити. Не буде чим хлопцям зарплату давати чи ще щось. Звісно, з тих податків половину крадуть, ну нічого. Ладно, ставимо всім лайки, підписуємося, ми працюємо. Зараз на розвороті ще шлангу, короче, гех. А, що там по шлангі, короче, ладно, зараз розвернусь, розкажу. Що там по шлангі? Короче, шланга не підійшла мазовська, кажу сразу. Тут, оказується, зіловська. Ну, ночі вже свого товариша Петручу не хотілося будити, щоб він відкривав магазин. Але є така штука, називається ізолента, бля. І хомут. Короче, намотав ізоленти там.
Десь пів рулончика, але зараз такі рулончики в ізоленті, що самі знаєте, ну, не ті старі рулони. І обжав хомутом. Трошечки пускає, але давлення тримає. Вам не видно, в принципі, але давлення тримає нормально, навіть ресивер срабатує, клапан ресивера. Так що ми працюємо. Бачите, зараз далі йдемо, дивіться. Чисте, майже чисте поле. І взагалі трактор йде так, ух, по м'якому чути. Ну, я просто більш, мабуть, глубив культиватор. І зараз видно так чик-чик-чик, і появляється. Вот. Вот тут я йшов. І от сразу видно. Чик, а тут Сергій йшов. Сразу видно. Опа. И появляется зеленая масса. Ну ничего. Все равно воно заробляється хорошо. Грядочка. Не буду брехати, цього року я буду на оприскувачі амазоновському їздити і наслаждатись по полю. Не буде шатати, нічого, бо Сергій каже, я як сію, короче, можна стакан води ставити. Даже не розділється. Все, підписочка з усіх, лайки. Ми працюємо. І все буде хорошо. Україна переможе. Тому що ми українці, а ми, ми, ми непереможна нація. У нас це в крові написано. Головне, щоб нас не предали. Всім пока.